Ну, огірки, наприклад, у нас 20 гривень, помідори так само, ну, на 5 гривень. Смотря як. Є й менше трошки, та менше трохи дорожче. Наприклад, десь так 3-4 гривні дорожче, я думаю. Більше то від сорта зависить.
Не надто дешеві та вельми затребувані. На перші цьогорічні овочі, хоча поки лише парникові, чималий попит серед охочих засмакувати весну.
Я сама вирощую на дачі, але зараз ще там мокро, не можна нічого вирощувати. А в мене парника нема. Так що я не вирощую, я купляю тут все на базарі. Брала редиску, брала цибулю, брала укроп. Не відрізняється, таке як свіже. Я його вимочила, і воно таке як свіже, можна їсти, їсти.
Проте вирощувати городину поза тепличними умовами поки не випадає. Продавці, звиклі працювати на відкритому ґрунті, бідкаються. Весна запізнилась ще не на місяць, а з нею найкорисніший ранній врожай і прибуток для землеробів.
Я в прошлому році вже пучки редиски продавала всю Івановську по 100 редисок, по 100 цибульок, і це було дешево, по рубль 50 я продавала коло аптек. Тепер все, тепер померз товар, холодно, нема умов ніяких. Дивіться, абрикос не буде, нічого не буде в цьому році, померзло.
Деревам-плодоносам нічого не загрожує, заспокоїла кандидат біологічних наук Любов Маргітай. Наразі масове цвітіння фруктових не спостерігається. Квітне лише мало поширений у краї кизил, але він достатньо морозостійкий, щоб негода не вплинула на зав'язування плодів. Для інших дерев краще перемерзнути зараз, ніж коли бруньки розкриються. Щодо посівного графіку, він таки змістився. Цьогоріч на період із 1 по 10 квітня. Починати варто з пшениці, ячменю, гороху.
Ці культури проростають буквально при температурі плюс 2, плюс 3 градуси Цельсія, насіння вже починає проростати, і вони не бояться, в принципі, низьких температур. Але проблема полягає в тому, що ґрунт не досяг того стану стиглості так званої для обробітку. Аграрії мене зрозуміють, що це означає. А для простих людей я скажу, ґрунт стиглий для обробітку тоді, коли, якщо візьмеш його в руку, він цю грудочку і стиснути її, то він буде розсипатися на маленькі грудочки.
Через затяжну негоду зараз ґрунт перезволожений. Доведеться або дочекатись часткового підсихання, або провести меліоративні заходи. Придатну для посіву землю спершу підуть уже згадані ярі польові культури і затим холодостійкі овочі та зелень – редиска, моркви, петрушка, пастернак, шпинат, кріп і салати, а ще лікарські трави, як ромашка, арніка тощо.